Добрий ранок, друзі. Я на огороді. Воно вже дев'ять годин, не такий ранок, я то вийшла раніше. Ну, думала тут і не знімати. Ну, думаю, зніму. Оце, друзі, трошки помідор пополола, а взагалі вспомнила, як одна жінка, ну це ж анекдот, каже чоловікові: та хоч би де чи повіз, ну нема ніякої разнообразії. А він каже: та в тебе сама разнообразія. Встала, пополола, пополола, там он підсадила, підсадила, там полила, поки полила, те закрила. Що тобі ще за разнообразія? Оце, друзі, так і є. О, ще ж з утра зібрала кабачки. Оце ось такі щас огірки. Ну, я їх щас прополю і, мабуть, чимось накрию. Бо я бачу, вони ще й цвітуть, ну, засохнуть, засохнуть. Так, кабачки я зібрала, койде осталися маленькі, ну, теж. Ну, то таке в нас діло. Сама разнообразие. А ось які в мене кавуни. Он який кавуняк. Ось. Ще десь тут бачила. Он. Он який, он. Ну, тільки я думаю, що я вже полоти тут не буду. А ось який. Ось який. Он. Ось яке колись може вирости. Такі, друзі, діло. Ось моя хороша. Люся, давай йди. Привіт вам, мої хороші. То було з огороду, а це з кухні. Друзі, в мене сніданок. На сніданок у мене два яєчка, огірок, фрикаделька, ту, що я готувала, два хлібця, два кусочки адигейського сиру і е, куряча колбаса. Тут є теж небагато. Це всього триста шістдесят грам, я тільки що зважила. І чай.
Друзі, і всі, хто зі мною снідає, всім приємного апетиту. Друзі, сьогодні я хочу собі зробити кекс. Кекс буде хоч творожний називайте, хоч із кисломолочного сиру. Коротше, я хотіла в ізмільчителі його все збити, а потім я ложкою ось хорошо розтерла його вже. Тут у мене творогу чи сиру двісті п'ятдесят грам. Я зважила, тепер ось я ще беру сир натерла. Сир у мене п'ятдесят грам. І теж я сюди, друзі, добавлю. Оце в мене сюди додала. Добавляю сюди яєчко. Так. Щось трішки розмішаю і буду остальні добавляти. Так. Притом це в мене кекс буде не солодкий. Я буду робити солоний. Я знаю, у мене мама, царство їй небесне, вареники, вона завжди варила із солоним, солила. Ніколи сахаром ми не їли вареники вдома, я пам'ятаю. Я навіть не знала, що таке й готують, як менше було. Ну, як менше, мало. Так, друзі, тепер я беру висівок. Сьогодні заказала, та й не подзвонила, чи там є в тім магазині, чи нема. Так, щось, мені треба дві ложки. Друзі, висипаю я всі. У мене тут його вже. Так, все, кончились мої висівки. І беру ложку крохмалу. От тут, друзі. Так. І це я взяла. Тепер щас, друзі, розмішаю. Може, мені ще яйце треба, бо дуже круте. Якщо дуже круте, можна й молоко трохи додати. То. Так, я ще хочу укропчик, це той, що я заморожувала, бо на огороді вже зелененького в мене немає. Хочеться зелененького. Ну, так я кину. Десь чайна ложечка примерно, друзі. Так, сюди. І посолю. Трошки сольки.
Я не багато, бо твердий сир солоний. Ну, це як для мене солоний, може, кому не солоний. Так. Друзі, і, мабуть, я, мабуть, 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 я сметани добавлю. Чи молоко. Я розтерялась, не знаю. Розтерялась, друзі, чи молоко, чи сметани. Ну, бачу, щось треба додати. Добавлю молочко. Сметана то жирніше. Може, ще ще й сметан, та ні. І оце, друзі, я все хорошо перемішую. Так. Добавим розрыхлителя. Ну, чайну ложечку. Так. І оце буде такий у нас кекс. Ну, молоко я додавала грам п'ятдесят. Хорошо я, друзі, розмішала, хорошо. І наготовила я формочки дві. Я в дві і висиплю. В дві формочки. Так.
І оце, друзі, я виложила і ставитиму в духовку. В духовку я буду ставити, ну, я думаю, хвилин тридцять буде. Ну, коротше, я вам скажу, скільки воно буде. Друзі, кекси готові. Пеклися вони в мене тридцять хвилин. Можна було б трошки раніше, але я хотіла, щоб такі були трошки зажарувати. Які вони на смак, чесно, не знаю. Зараз буду куштувати і скажу вам. Оце, друзі, такі ось, такі в розрізі. Однією рукою. Так. Щас, друзі, покуштую і я вам скажу. Друзі, мені вкусні. Такі можна і до сметани, і до йогурту, і до кави я буду, до цикорію. Так що готуйте, друзі. Готуйте, друзі. І до побачення. Здоров'я вам, миру, благополуччя. Всього вам, друзі, найкраще. Заходьте, і я буду вас чекати.